Збройні сили України офіційно підтвердили звільнення 5 населених пунктів поруч з Лиманом. Спікер Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий повідомив нам, що російське угруповання в районі Лимана оточене. Населені пункти Ямпіль, Новоселівка, Шандриголово, Дробишево, Ставки звільнені і там продовжуються стабілізаційні заходи.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Ростиславе, вітаємо вас, раді бачити.
Вітаю.
Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, опублікував таку світлину. Лимони у вугіллі смажаться у такому собі казані. Що б це могло означати, пане Ростиславе?
Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо. Насправді, знову ж таки, я можу тут тільки підтвердити інформацію. Я переконаний, що ми там на протязі максимум, напевне, 72 годин звільнимо Лиман і безпосередньо буде зачистка. Ви сказали, що є можливі два варіанти. Я можу вам сказати, що є ще третій варіант. Третій варіант – це знищення ворога безпосередньо, якщо ворог не захоче здаватись в полон. Ми, звичайно ж, не проти, щоб ворог здався в полон, тому що нам в тому числі потрібно поповнювати наш обмінний фонд, щоб повертати потім наших хлопців. Але вже ситуація, ми готові до будь-яких варіантів. Поки що ми, скажімо так, я би так сказав, очікуємо якоїсь дії зі сторони керівництва Російської Федерації, мається на увазі, чи будуть вони виходити, проводити перемовини про здачу в полон або ще щось. Ну, поки що чекаємо. Тому, знову ж таки, але я би сказав, що ця операція буде тривати не більше 72 годин, після чого Лиман буде однозначно звільнений, і ми візьмемо його під свій контроль, і потім перейдемо, звичайно, до наступних наступних. Я можу сказати, що це ще не всі позитивні новини. Нас будуть чекати ще інші позитивні новини, але трошки згодом про звільнення, знову ж таки, нових населених пунктів.
Пане Ростиславе, вчора в інтернеті з'явився такий жарт, що ось ця карта, на якій видно Лиманський котел, і те, як Збройні сили України оточили там росіян, вона би була гарною афішою для цього святкового концерту на Червоній площі. Ну, але якщо серйозно, на вашу думку, чи взагалі росіяни переймаються зараз долею своїх військових там, і як вони, можливо, себе поведуть?
Я, знаєте, не догадуюсь, я знаю, що ні. Тому що ця країна живе по принципу «баби нарожають». Ми бачимо це постійно. Знову ж таки, ми проводили не один обмін з ними, і, повірте, це завжди надзвичайно важкий процес. І це процес, знаєте, коли ти бачиш, що зацікавлена тільки одна сторона. Вони не хочуть обмінювати подекуди дуже часто, навіть не хочуть забирати своїх двохсотих, тому що, знову ж таки, є багато різних історій, які би міг вам розказати, але, знову ж таки, зараз не буду.
Вони надзвичайно важко йдуть на обмін. Вони не хочуть забирати ні своїх двохсотих, ні трьохсотих, ні обмінюватись полоненими. Тобто всі ці процеси, які були, і дякуючи, що ми там, ви знаєте, нещодавно звільнили там більше 200 наших бійців, цей процес тривав більше 2 місяців перемовин стосовно цього обміну. Тому, знову ж таки, надзвичайно процес де важко. Для них, напевне, цінність – це, можливо, техніка, я не знаю, або ще щось, що коштує грошей. Для них, мені здається, люди не варті грошей, вони, знову ж таки, ну, оголосять мобілізацію, ще призвуть. Тому, насправді, я вам скажу відверто, те, чого ми, в принципі, чекали, ми якраз чекали, наша сторона, певних звернень від командування чи оперативного безпосередньо в самому Лимані чи іншого про безпосередню здачу, але поки що цього немає. Тому ми бачимо, що, знову ж таки, вони не зацікавлені витягнути більше 5 тисяч свого угрупування. Тому побачимо. Знову ж таки, ми поки що очікуємо, але, знову ж таки, кажу, ситуація буде тривати не більше 72 годин.
Пане Ростиславе, дякуємо, що долучилися.
Дякуємо.
Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.